Діти, вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні тема нашого уроку «Що я знаю, що я умію». Урок повторення. А зараз відкрийте ваші зошити і запишіть сьогодні восьме грудня, класна робота і пропишіть, будь ласка, каліграфічну хвилинку. Друзі – найдорожчий скарб. Дітки, як ви розумієте цю приказку? Що друзі – найдорожчий скарб. Подумайте і дайте усну відповідь. Я думаю, що багато з вас погодяться, що дружба – це взаємини між людьми, які зароджуються і міцнішають на основі якихось спільних інтересів, уподобань або навчання. Але товаришувати ми можемо з багатьма своїми ровесниками, а по-справжньому дружити лише з одним чи кількома. Друзів пов'язує велика повага один до одного, симпатія, а також взаємодопомога. І дружба не може бути міцною, якщо в ній немає чесності, довіри і безкорисливості. Я думаю, що ви всі з цим погодитесь. Тому і друг або друзі – це найдорожчий скарб, який є у кожної людини. А тепер давайте визначимо закінчення у словах даного речення. Друзі. Друзями, друзі. Змінюється і так, це буде закінчення. І буде закінчення. Найдорожчий, найдорожча, найдорожчою, ий, закінчення. Скарб. Дітки, чи є тут закінчення? Тут нульове закінчення, так, скарби, скарбом, тобто тут нульове закінчення. Продовжуємо нашу роботу далі. Слова, як будинки, будуються з маленьких частинок. Згадаємо, з яких частин складаються слова. І так, гра незавершене речення. Я читаю вам початок, а ви доповнюєте. Змінна частина слова називається так, закінченням. Йдемо далі. Частина слова без закінчення називається Основою. Молодці. Спільна частина споріднених слів називається? Так, коренем. Як визначити корінь у словах? Так, треба дібрати спільнокореневі слова. Молодці. А тепер попрацюємо над загадкою. З ним можна все обговорити, обміркувати і порадитись завжди. Цікаво з ним і у похід ходити. Як не маєш його, то знайди. Я думаю, що ви відразу здогадались, що це друг. Так. А тепер давайте підберіть споріднені, підберемо споріднені слова до слова друг. Ану, друг, споріднені слова. Друг, дружба, дружити, дружній, недруг, подружка, подруга. Молодці. Йдемо далі. Трішечки з вами усно попрацювали, а тепер давайте письмово. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці дев'яносто два і відкрийте вправу два. Перед вами таблиця. Є слово, нам потрібно дописати форму слова і споріднені слова. Давайте з вами запишемо в зошиті кожне слово з нового робочого рядочку. Ось перше записуємо слово «зима». Нам потрібно потім позначити закінчення і корінь у споріднених словах. Зима. Записуємо. Форма слова. Зима, зимою, зими. Так? Запишемо зимою, зими. Давайте позначимо закінчення. Ою, и. А тепер споріднені слова доберемо. Як ви гадаєте? Зима, споріднені слова. Так, зимовий, зимовий, взимку, взимку. І поставили крапку. Як, який буде корінь всіх споріднених слів? Зима, зимовий, взимку. Так, корінь буде зим. Зим. В – це префікс взимку, зим, корінь. Записали. Потім з нового робочого рядочка запишемо слово сад. Форма слова, щоб визначити закінчення в слові сад, у нас нульове закінчення. Тепер давайте змінимо форму. Садом, садом, саду. Що змінюється? Закінчення ом, у. Так. А тепер давайте доберемо споріднені слова.
Садовий, садовий і садок можна написати. Садок. Який корінь буде в слові сад? Садовий, садок. Так, корінь сад. Корінь сад. Запишіть, будь ласка, і продовжуємо далі роботу в нашому підручнику. Переходимо до вправи три. Вправа три. Нам потрібно на початку прочитати всі рядочки і записати рядок, у якому всі слова споріднені. Нога, ніженька, ніжний, ніж. Дітки, тут всі споріднені слова? Ні, тому що нога, ніженька, так, це про ногу, а ніжний, так, ніжна людина. Ніж – це те, що ми використовуємо на кухні, ріжемо овочі, фрукти, хліб. Ні, це не споріднені слова. Так, гора, гірський, гіркий, гірник. Якщо гора і гірський, це ще споріднені, можна сказати, ну, це споріднені слова, так? А от гіркий – це щось гірке, так? Неможливо їсти, гірке. Гірник – це людина. Тобто тут, в цьому рядочку, теж не споріднені слова. Не всі слова споріднені. Третій. Рука, ручний, рученька, вручати. А тут всі слова споріднені, так, дають в руки. Відноситься все, все до рук. Рука, ручний, рученька, вручати, вручати в руки. Тому ми зараз з нового робочого рядочка запишемо оці слова. Рука, ручний, рученька, вручати. Запишіть, будь ласка, але нам потрібно ще позначити корінь і підкреслити букви, що чергуються. Рука, ручний. В цих словах який буде корінь? Як ви гадаєте? Рук, руч, руч, руч. Діти, а чому в слові рука рук, а далі руч? Так, тому що відбувається чергування приголосних у корені слова к чи ци, так, к, чи. І підкреслюємо ці звуки, які чергуються. Якщо ви написали, рухаємось далі до наступної вправи. Дітки, пишемо вправа чотири.
І запишемо цю вправу. Що потрібно зробити? Нам потрібно утворити пари слів. Пари слів через тире, пара, так? По два слова. Книжковий, мушка, ручний, бджола, книга, муха, рука, бджілка. І позначити корінь, і підкреслити букви, які чергуються. І так, перше слово у нас книжковий. Давайте я покажу, як потрібно записати. Книжковий парами. І до цього слова, яке ми добираємо слово? Книга, так? Книжковий, книга. А який буде корінь? Так, книж, книг. Знову ж таки, відбувається чергування в корені ж, г. Наступне мушка, мушка, тире, муха. А тут корінь муш. Так, тому що відбувається чергування ши, х. Ручний, рука. А тут корінь який буде? Руч, рук. Відбувається чергування ч, к. І бджола, бджола, бджілка. Поставили крапку. А яке тут буде чергування? І який корінь? Так, бджол, бджіл. А чергування буде голосних О на І. Молодці! Продовжуємо. Зараз ми трішечки, дітки, відпочинемо, зробимо розминочку і далі продовжимо нашу роботу.
Дітки, трішечки відпочили, продовжуємо нашу роботу. Вправа п'ять на сторінці дев'яносто два. Записуємо у зошит. Вправа п'ять і повторимо те, що ми нещодавно вчили. Префікси і прийменники. Давайте з вами згадаємо, що префікси зі словом пишуться разом. Це частина слова. А прийменники пишуться окремо. Між префіксом і словом ми не можемо вставити ще одне інше слово, а між прийменником і словом ми можемо вставити ще одне слово. Додатково, ну, наприклад, доїхати. Пишемо разом, це одне слово, префікс до, а до паркану окремо, тому що ми можемо вставити до великого паркану, до маленького паркану, до брудного паркану. Тому записуємо з нового робочого рядочка з великої літери доїхати, доїхати і окремо до паркану, паркану. Далі, будь ласка, ви продовжіть самостійно до крапки, але ми зараз розберемо з вами. Я вам показала, як потрібно записати. Наступне – написати на дошці. Написати – це одне слово на префікс, пишемо разом, а от на дошці окремо, тому що ми можемо сюди вставити слово на шкільній дошці, на дерев'яній дошці, на е, великій дошці і так далі. Наступне – злізти з дерева. Злізти разом – це префікс з, а з дерева, з великого дерева, з високого дерева, з дерева пишемо окремо. Підбігти під парасольку. Підбігти пишемо разом, підбігти під префікс, а от під парасольку, під мамину парасольку, під велику парасольку, під парасольку пишемо окремо. Ви можете поставити відео на паузу, записати цю вправу, а потім увімкнути і продовжити роботу далі.
Дітки, переходимо до вправи шість. Запишіть вправа шість і напишіть два слова. Підосичник, кома, і прибережний. Нам потрібно розібрати слова за будовою. І так, записали підосичник і прибережний. Розбираємо слова за будовою. Давайте подивимось. Підосичник – це мається на увазі під осикою. Так, під осикою. Осика – це дерево таке. Тому чергування осика, осик, осич – це в нас буде корінь. Так? Далі рухаємося перед коренем. Під у нас префікс, а після кореня визначаємо суфікс із закінчення. Дітки, н і ик ми знаємо, що це у нас суфікси. Н і ик. І це слово у нас піде в основу. Як немає закінчення, тут нульове буде закінчення. Тепер давайте розберемо прибережний. При березі, так, берег, берег, чергування гжи. Який буде корінь? Так, береж. Тому при у нас буде префікс, а яке буде закінчення? Прибережна зона, так, прибережний, ий буде закінчення. Н суфікс між коренем і закінченням. І все слово окрім закінчення у нас основа. Йде в основу, все це прибережн. Молодці, розібрали. Дітки, і у нас залишається з вами вправа сім. Будь ласка, вправа сім – це вам буде на самостійне опрацювання. Ви її виконаєте самостійно і надішлете мені фотографію на перевірку. Давайте подивимося, що вам потрібно тут зробити. Вам потрібно утворити нові слова за допомогою відомих тобі префіксів і суфіксів. Ну, наприклад, перше слово ви можете взяти малювати. І давайте подумаємо, якщо за допомогою префіксів, яке ми можемо утворити слово, наприклад, намалювати, так, або змалювати. А якщо за допомогою суфіксів, давайте подумаємо, малесенький, так? І так далі ви з кожним словом утворюєте слово з префіксом і суфіксом. І обов'язково позначте префікс, префікс у нас позначається і суфікс. Позначте в усіх словах. Наостанок давайте з вами трішечки пограємось в гру «Відгадай слово». Корінь – ліс, а суфікс – ок. Слово відповідає на питання «що?». Яке це слово? Правильно, лі-сок. Молодці. Корінь – хід, суфікс – за. Слово відповідає на питання «що?».
Так, захід. Тільки тут не суфікс за, а префікс. Корінь хід, а префікс за. Слово захід. Корінь молод, суфікс ець. І разом буде слово хто? Молодець. Молодець. Дітки, ось наш урок підійшов до завершення. Сьогодні на уроці ми з вами повторили все, що вивчали у розділі «Будова слова». Гарного вам дня! Чекаю роботу на перевірку. До зустрічі!